Нестача професійних кадрів є важливою проблемою не лише в Миколаївській області, а й в усій Україні. Актуальності набувають т'ютори і ментори, які допомагають у підготовці кадрового забезпечення. Важливим аспектом у такій діяльності є створення осередку, де можна обговорити деякі питання, порадитися і поспілкуватися в колі однодумців. Саме такий центр т'юторства і менторства відкрили двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на базі ЧНУ імені Петра Могили. Його керівником є Дмитро Січко, декан юридичного факультету нашого університету. Відкриття центру є частиною проведення круглого столу «Професійне наставництво для дієвості публічного сектору в умовах війни та повоєнної відбудови» в межах реалізації проєкту Європейського Союзу «Промент», сприяння професійній освіті та активній участі студентів через становлення комплексної системи менторства та т'юторства в закладах вищої освіти.
За проєктом Є С Промент сприяння професійній освіті та наставництву, залученню студентів через систему т'юторства і менторства у З В О реалізується в Чорноморському університеті вже майже рік, а розрахований загалом на три роки. Це за програмою Європейської комісії Erasmus плюс, яка направлена на сприяння розбудові потенціалу закладів вищої освіти, що вкрай важливо зараз для наших університетів під час війни та для повоєнної відбудови, а також з урахуванням перспектив євроінтеграції України, бо в цьому проєкті ми співпрацюємо з чотирма європейськими університетами, від яких переймаємо кращі практики, досвід та політики запровадження менторства і т'юторства в університетах, сприяння професійному розвитку, кар'єрному старту і працевлаштуванню студентів.
Як зазначає керівник центру Дмитро Січко, планують реалізувати дві системи менторства і т'юторства – внутрішню і зовнішню. Перша полягає в наставництві студентами старших курсів, які і є більш досвідченими над першокурсниками.
Студенти старших курсів, вони будуть брати відповідно шефство, якщо можна сказати, або наставництво, і допомагати студентам молодших курсів, відповідно, що стосується навчального процесу. Це внутрішня система. Якщо ми говоримо про зовнішню систему, то тут ми залучаємо дуже великий перелік відповідно наших роботодавців, стейкхолдерів, які в, разом з нами в рамках цього центру будуть таким же самим чином надавати професійну допомогу, професійні знання в рамках різноманітних механізмів, які якраз будуть обговорені сьогодні на круглому столі.
Основними функціями центру т'юторства та менторства є професійне зростання, стимулювання соціальної активності та розвитку в наставництві як студентів університету, так і персоналу, а також налагодження ефективної взаємодії між академічним і неакадемічним середовищем для покращення працевлаштування молоді.
Для навчання, натхнення, наставництва студентів ми будемо запрошувати менторів, які будуть їх надихати на розвиток для подальшого Працевлаштування. Все для за попитом роботодавців і за попитом студентів, щоб кожен студент зміг знайти своє місце роботи і реалізувати себе як особистість і професіонал.
На думку ректора Леоніда Клименка, спілкування і професійна комунікація між молодими і досвідченими фахівцями на сьогодні вкрай актуальна.
Це те, що сьогодні потрібно до молоді, тому що вона була позбавлена очного спілкування з людьми, з викладачами, вихователями, наставниками і так далі. Тому це необхідно робити, тому що вони повинні відчувати, що є старше покоління, яке має досвід. А досвід – це те, з чим в підручниках ви не прочитаєте. Це необхідно безпосереднє спілкування зі старшими. Це може бути студенти старшого курсу, це може бути викладачі, це може бути професори. Але от те спілкування молодого недосвідченого покоління і більш досвідченого – це дуже важливо.
Ректор зазначає, що центр буде саме тим місцем творчого обміну думками, ідеями та напрацюваннями, який допоможе молодому поколінню.